Наша громада є партнером проєкту USAID «Говерла» з самого початку старту в Україні. Ми одна із двадцяти п'яти громад, які першими фактично в цьому проєкті брали участь. Кожен житель Шацької громади сьогодні чув про такий проєкт, знав і бачив наяву, наяву його результати. Тому що фактично в кожній сфері нашого життя присутня допомога. Насамперед, це облаштування пунктів незламності. Коли стала така потреба, коли були часті відключення електроенергії, дякуючи проєкту USAID, нам було передано намети, які ми розгорнули, облаштували. І, чесно кажучи, я не думав, що в сільській місцевості люди будуть йти. Люди йшли, дійсно заряджали гаджети, грілися, пили чай, каву, спілкувалися і десь, обмінюючись навіть тими самими ідеями, думками, були впевнені, що ми вистоїмо. Також хочу сказати, що в двадцять другому році робота Шацької територіальної громади не зупинялася ні на годину. Навіть коли були виключення, генератори, які були передані, вони працювали, і наші працівники змогли надавати всі послуги, які необхідні для населення. Це і робота Центру надання адміністративних послуг, це і структурні підрозділи, які працюють в громаді. З Говерлою нам будь-яка вершина підйомна.